Будинок «Емаус» був відкритий в березні дві тисячі тринадцятого року як альтернатива інтернатним закладам. Він був унікальний та єдиний в Україні. Особливістю будинку підтриманого проживання «Емаус» є також те, що він е, знаходиться в серці Українського католицького університету. Так як наш університет побудований на двох стовпах, двох М – це є мученики і маргіналізовані. Власне, мученики – це є ті, хто віддав своє життя за Христа і за віру, є фундаментом нашого університету. І друга М – це є маргіналізовані, власне, особи з інвалідністю, з ментальною інвалідністю, яких ми цінуємо, поважаємо і любимо в стінах нашого університету, в нашій спільноті.
Думаючи про виховання молодих людей, цілісне виховання, не лише інтелектуальну освіту, але готовність жити у стосунках, ми запросили до центру університету наших друзів з особливими потребами.
Тому цей будинок є тут, зокрема в колегіумі, де проживають наші студенти і де на щодень вони мають можливість спілкуватися з друзями, бачити їх, досвідчувати, проводити разом вільний час. Ідеєю будинку це, власне, було гідні умови проживання, знаєте, де особа з інвалідністю є така ж сама цінна і поцінована в суспільстві, як особа без інвалідності. Знаєте, оця рівність, цей стосунок, ця близькість, власне, про це йшлося. Тут друзі можуть ходити на роботу, вони вільно пересуваються в колегіумі та по будинку, вони мають ключі, вони проживають з асистентами. Асистенти справді тільки допомагають, десь доповнюють ті моменти, де друзі самі не можуть дати ради. Тобто є в такий спосіб, це є підсилення якби їхньої спроможності. Є індивідуальний план кожного друга, це коли для кожної особи, згідно її можливостей, розробляється план, що може особа досягти, як вона може ще розвинутися, які навички здобути.
Наші мешканці розділяють між собою обов'язки, хтось допомагає в приготуванні вечері, хтось миє посуд, хтось читає молитву, хтось прибирає зі столу, тобто обов'язки розподіляються. І дуже важливо, що ці обов'язки можна змінювати. Так? Сьогодні один допомагає з вечерею, завтра інший, після. Тобто це знову ж таки про право вибору. Про право вибору, адже кожна людина хоче мати право вибору і хоче бути потрібною. Підтримане проживання – це про гідність.
Ми дуже вдячні жертводавцям, за підтримки яких від перших днів цей будинок існує, що дає можливість будинку розвиватися і процвітати, і працювати далі. Навіть в цей складний час, який зараз маємо повномасштабного вторгнення війни, час коронавірусу, який ми пережили, будинок далі існує, працює і розвивається.